Спершу перевіряємо натяжіння тросика. Якщо він ослаблений, то його регулювання відбувається за допомогою баранця.
Починаємо збірку з налаштування задньої перекидки. Спершу перевіряємо натяжіння тросика. Якщо він ослаблений, то його регулювання відбувається за допомогою баранця.
Налаштовуємо, як показано на відео. Крайнє положення перекидки фіксується за допомогою цих гвинтів.
Налаштовуємо, як показано на відео, та перевіряємо.
Регулювання натяжіння ланцюга відбувається за допомогою цього гвинта. Далі кріпимо педалі. Зверніть увагу на позначки на них. Також на правій педалі буде праве різьблення, на лівій – ліве.
Крайнє положення перекидки фіксується за допомогою цих гвинтів.
Налаштування ходу передньої перекидки відбувається за допомогою цих двох гвинтів.
Далі кріпимо педалі. Зверніть увагу на позначки на них.
Тепер встановлюємо передній гальмівний диск.
Також на правій педалі буде праве різьблення, на лівій – ліве.
Важливо, щоб стрілка на ньому була розташована за напрямком руху колеса.
Тепер встановлюємо передній гальмівний диск. Важливо, щоб стрілка на ньому була розташована за напрямком руху колеса.
Встановлюємо колесо в передню вилку та фіксуємо його.
Вставляємо колесо в передню вилку та фіксуємо його. А зараз можна переходити до закріплення гальм.
Заднє гальмо не потрібно налаштовувати, адже воно вже відрегульовано виробником, а переднє потрібно налаштовувати власноруч.
Заднє гальмо не потрібно налаштовувати, адже воно вже відрегульоване виробником, а переднє потрібно налаштовувати власноруч.
Для цього спочатку треба виставити гальмо в одній площині з диском, як показано на відео.
Для цього спочатку треба виставити гальмо в одній площині з диском, як показано на відео.
Простіше усього це зробити за допомогою регулювального гвинта. Далі ми затискаємо колодки та фіксуємо гвинти.
Простіше усього це зробити за допомогою регулювального гвинта. Далі ми затискаємо колодки та фіксуємо гвинти.
Потім розтискаємо колодки та завершуємо налаштування.
Потім розтискаємо колодки та завершуємо налаштування.
Виніс керма переставляємо в положення, показане на відео, та фіксуємо його.
Виніс керма переставляємо в положення, показане на відео, та фіксуємо його.
Встановлюємо кермо. Жорсткість вилки можна налаштовувати регулятором. За допомогою цього баранця відбувається налаштування натяжіння тросика передньої перекидки.
Встановлюємо кермо та під'єднуємо передній гальмівний трос.
Для зручності велосипеди Corso мають швидкоз'ємні сидіння, які фіксуються одним затискачем.
Вставляємо його у місце кріплення, пропускаємо трос крізь відповідний проріз та фіксуємо на супорті. Для зручності велосипеди Corso мають швидкознімні сидіння, які фіксуються одним затискачем.
Зверніть увагу на те, що для зручної їзди сидіння повинно бути паралельно до землі.
Виставляємо сидіння на потрібну висоту. Зверніть увагу на те, що для зручної їзди сидіння повинно бути паралельно землі.